Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Гарбузин Черкаської області. На цьому місці, будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок збудований з цегли, покритий шифером та пофарбований. Опалення в будинку комбіноване. Будинок продається частково мебльований. В наявності усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є газ, світло, вода та каналізація. Площа ділянки вісім соток. На неї розташований заїзд для автомобіля, сарай, літня кухня та гараж. Також є город та фруктовий сад. Поруч з будинком розташована зупинка громадського транспорту. Також є дитячий садок, школа, парк, зелена зона, дитячий майданчик. Недалеко від будинку залізнична станція. Село розташоване серед гарної природи. Є озеро та річка. Будинок потребує косметичного ремонту, але добрий господар зможе облаштувати будинок для своїх потреб під свій власний смак. Друзі, в описі під цим відео залишається посилання на оголошення. Отже, звертайтесь безпосередньо до продавця. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.